Усім привіт! З вами туристична агенція «АкваТур», і сьогодні ми знайомимо вас із чудовим готелем «Київська Русь», сучасний санаторно-оздоровчий комплекс, розташований у самому серці Східниці. Готель має доглянуту територію, комфортну інфраструктуру та атмосферу спокою, яка відчувається з перших хвилин перебування. Однією з головних переваг готелю є власний бювет, де гості можуть щоденно пити оздоровчі мінеральні води без потреби виходити за межі комплексу. Готель пропонує сучасну медичну оздоровчу базу. Тут доступні професійні огляди, діагностика, фізіотерапія, масажі, різні види процедур для серцево-судинної системи, опорно-рухового апарату та нервової системи. Одна з родзинок – крісло Тесли, яке допомагає відновити енергію, знизити втому та покращити загальне самопочуття. Маленькі гості можуть весело провести час у дитячій кімнаті. Гості готелю можуть насолоджуватись просторим басейном, релаксувати в спа-зоні, відвідувати сауни та соляну кімнату, яка чудово впливає на дихальну систему. Харчування – це окрема перевага готелю. Смачне збалансоване меню, великий вибір страв, свіжі продукти та уважний сервіс. Ідеально для тих, хто цінує якість та комфорт під час оздоровлення. Номерний фонд готелю представлений комфортними категоріями на будь-який смак. Від затишних стандартів до просторих люксів, апартаментів та навіть президентських апартаментів. Кожен номер продуманий для максимального комфорту гостей. АкваТур щиро запрошує вас відвідати цей чудовий готель у Східниці. Місце, де відпочинок поєднується з оздоровленням та неймовірною атмосферою Карпат. Ми подбаємо про всі деталі вашої подорожі, щоб ваш відпочинок був безтурботним, комфортним та по-справжньому ідеальним.